Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас з Воскресним днем, а причасників святих Христових тайн. Сьогодні Свята Церква готує усіх нас до Великого Поста, до тих особливих днів, в які кожен із нас бажає змінитися самому в першу чергу, і щоб змінилося все навколо нього, змінилося до кращого. Очищаючи свою душу, людина в першу чергу наближається до Бога. Тому що одна із заповідей говорить: блаженні чисті серцем, бо ті Бога побачать. Щоби побачити дійсність життя таке, яке воно є, людина починає із себе, починає, очищаючи свою душу, щоби побачити Бога. А побачивши Бога, побачив усю гармонію людського буття такою, якою створив її Бог. Бо вже немає у серці людини оцього пороку, який спотворює те, що є навколо неї. Але починати треба в першу чергу із самого себе. Починати треба із своєї душі. Очищення і піст – це обмеження, стримання. Це не якісь крайні кроки, які ми дуже часто робимо. Наприклад, я пощуся, щоб бути здоровим. Або каже, я пощуся, щоб похудати. Або інші якісь речі, які нічим не пов'язані з духовним життям. Піст – це є піст. Він складається з утримання фізичного, духовного, розумового. Ми стримуємо себе, щоб про себе ж самого подумати. Я часто закликав усіх вас починати любити, починаючи із себе. Якщо ти хочеш полюбити ближнього, навчися любити самого себе. Ось якраз піст – це і в першу чергу любов до себе. Виправити те, що в тобі стало не таким, як написано в Святому Євангелії.
Вирівняти спотворене в тобі. І тому цей піст, він є особливим. Він не тільки великим називається в проміжку часу значення, а великим в великому подвигу, який людина повинна понести. Звичайно ж, подвиг в кожної людини свій. І як сьогодні читалося в апостольському писанні, ти не дивись, як поститься ближній твій, ти дивись за собою. Бо Господь знає, як людина несе подвиг. І, можливо, той, хто не обмежувався в їжі, може бути святішим, чим ти, який голодував, але поїдав ближнього свого словами. Кривди робив на голодний желудок більше, чим наситий. То, можливо, краще б тобі було бути насиченим, чим поїдати ближнього свого. Тому я закликаю усіх вас до мудрості і поміркованості в цьому посту. Беріть сам кожен собі свій подвиг. Самі над собою працюйте. Звертайтеся до духовника, якщо не можете справитися чи не знаєте, що вам робити. Нехай священник підскаже вам, який достойний подвиг кожен із вас може понести, щоб ви в першу чергу стали краще, щоб ви в першу чергу духовно зростали, щоб дні були для вас плідними, хорошими. І не тільки словами, а дійсно зміненими в духовній радості воскликнули: «Воістину Христос воскрес!» Я бажаю, щоб кожен із нас ці дні дійсно провів в глибокій молитві за Україну. Неможливо про це сьогодні не розмовляти. Я також не стримуюся. Хотів говорити духовне, а думки зовсім інші. Небезпечний для України час. Небезпечний. Небезпечний слово м'яке, страшний. Явна агресія Росії на Україну. Військове захоплення, ось це правда. При тому, що ми до них не йшли.
Ми в їхні справи не втручалися, які б в них внутрішні проблеми не були. Все, що відбувалося, відбувалося в нас всередині України. І нам, українцям, визначатися, як воно має бути. Братський народ. Який же це братський народ? Який газ продає найдорожче і вводить війська. Це такий братський народ? Агресор, а не братський народ. Якщо це браття слав'яни, то повинні поступати як браття. Якщо це браття по вірі, то хай і поступають по-євангельськи. Як сказано в Євангелії, по ділах їх пізнаєте їх. Ось вони ділами своїми засвідчують, які вони є. Але це ще не час, не кінець, щоб ствердно це сказати. Є ще час покаятись, час примиритися. Сьогодні неділя прощення. Ми мирні, але коли треба, ми будемо захищати свою батьківщину. Сьогодні є можливість кожному покаятися, вибачити і жити дійсно як брати, дійсно як братські сусідні народи. Але я хочу з великої політики повернутися до нас, на Волинь. Сьогодні треба вибачити один одному, тут, в нас, на Волині. Достатньо розборок цих, достатньо непорозумінь. Не треба бути хахлами, треба бути українцями, які живуть по вірі і по закону. У нас є зовнішній ворог, і ми повинні об'єднатися. У нас є зовнішній агресор, і нам не треба шукати ворогів серед своїх. Сьогодні всі як один. І держава, і церква. Не будемо споглядати, хто і як і в яку церкву ходить. У нас є спільна небезпека – агресія зі сторони Росії.
Але ми не уповаємо на свої м'язи. Сьогодні покладаємо надію на Бога. Він може все владнати. Тому що від нас залежить? Молитись. Молитись до Бога і просити кожному, щоб Він все владнав і все закінчилось мирно. Все стало на свої місця. Тому я закликаю у цей Великий піст всім нам долучитися до читання псалтиря по домах, в свої години. Але кожен день той, хто любить Бога, той, хто любить Україну, хто любить ближнього свого, повинен бути на молитві. В обов'язковому порядку. Час пом'якшення закінчився. Хай діти посплять, я ще завтра встигну, і інші недоречні слова. Небезпека на дворі, про який сон може йти мова? Про яке пом'якшення вдома може йти мова? Всі як один до молитви. Безперестанної. І ми віримо в те, що Господь все владнає. А на кого нам ще надіятися? Нема на кого надіятися. Захід мовчить, схід наступає. Надіятися тільки на Бога. Хай милосердний Господь не полише нас в скрутний час випробувань. А ми віримо, що все, що в молитві попросите, віруйте і дасться нам. Хіба таку громаду Бог не почує? Почує чи ні? Давайте гукати. Гукати до Бога. І ми віримо, що Бог все переможе. Тому я закликаю на вас Боже благословення, додаю вам оптимізму, тому що ми з Богом. Якщо ми вважаємо себе віруючими, а ми вважаємо себе віруючими людьми, ми віримо, що наша молитва буде почута Богом, і Господь все владнає. І хай буде так. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, і Бог миру і любові хай завжди буде з усіма нами. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!